Траля-ля, дзінь-дзілень, ми прийшли у світ пісень, все навколо співа, в казку двері відчиня, до чарівних звуків і музичних рухів. В добрий день і в добрий час до ремішка йде до нас.
Усім музичний привіт! Минулого разу ми з'ясували, що музика створює свої картини за допомогою музичних звуків. Вона може відтворювати настрій, зображувати природу, події, відношення, наслідує та відтворює звуки оточуючого. Дітки, а як називається професія людини, яка пише музику? Тоді відгадайте загадку. Він пише музику для нас, мелодії грає, вірші покладає на вальс. Хто пісні складає? Митець, що таємницю звуків вкладає в музику відкриту, як Моцарт, Лисенко, Ревуцький, Чайковський. Хто він? Композитор. Письменник складає вірші, поєднуючи букви в слова. А композитор пише музику, поєднуючи та записуючи за допомогою звуків нот неповторну мелодію. Композитор – творча професія, яка вимагає широкої фантазії та знань, таких як сольфеджіо, нотної грамоти, гармонії, поєднання нот, математики, щоб прорахувати ритм майбутнього музичного твору, а також важливе володіння хоч одним музичним інструментом. Ось така цікава і на перший погляд проста професія композитор, яка вимагає багато зусиль і знань. Сьогодні ми познайомимося з видатним композитором, звати його Віктор Косенко. Він створив багато музичних творів та дитячих п'єс. Композитор Віктор Косенко був феноменальним піаністом. За життя заробляв, ілюструючи музикою німі фільми.
Дітки, сьогодні я пропоную прослухати музичну п'єсу Віктора Косенка «Дощик». У дощика буває різна музика – сумна, весела, дзвінка, голосна, тиха, бурхлива чи спокійна. Віктор Косенко уявив дощик, який грає на фортепіано. У п'єсі композитор змалював веселий радісний настрій дітей, які полюбляють ловити дощові краплинки і дивитися на кумедні бульбашки в калюжах. Легкі звуки падають, немов дзвінкі прозорі краплинки, що, що зливаються в рухливі струмочки мелодій. Далі музика стає повільнішою, ніби пісенька, яку співають діти. Закінчується п'єса повторенням мелодії, яка звучала на початку. Давайте, малята, ще раз послухаємо п'єсу «Дощик» і там, де музика буде змінюватися, плеснемо в долоні. Дітки, як називається ця музика? Як називають людину, яка пише музику? А хто написав цю музику? Яким дощик зобразив композитор в своїй музиці? Який колір ви би обрали, якби захотіли намалювати дощик Віктора Косенка? Молодці! До нових музичних зустрічей!
До побачення, закінчилась гра. Доремішка каже усім пока-пока. До побачення, дзвоники ляльки. Ще прийдуть до вас у гості ваші малюки. До побачення, казка музична, до побачення, музика класична, до побачення, приходь до нас, приходь і знов. До побачення, казко музична, до побачення, музико класична, до побачення, приходь до нас, приходь.